Міжнародні компанії можуть фактично фінансувати один мільйон російських солдатів. Згідно з даними організації B four Ukraine та Київської школи економіки, іноземні компанії у дві тисячі двадцять четвертому році сплатили в бюджет Росії щонайменше двадцять мільярдів доларів податків. І от тепер увага! Цієї суми вистачило б, щоб виплачувати заробітну плату російському е, військовим е, цілому мільйону. Мільйону! Якщо взяти загалом від початку війни, то іноземний бізнес е, заніс Росії понад шістдесят мільярдів доларів податків. А ці шістдесят мільярдів – це половина військового бюджету Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто це танки, ракети, снаряди, все це і серед іншого оплачується, так би мовити, білими і пухнастими міжнародними брендами. Отож, хто ці герої? В першій позиції австрійська група Raiffeisen. Вони сплатили чотириста два мільйони доларів податку. Е, також іде е, китайський автогігант Chery двісті двадцять два мільйони. Е, виробник цигарок Philip Morris двісті двадцять мільйонів. Japan Tobacco сто вісімдесят два мільйони. Е, французький Leroy Merlin, це такий собі е, типу гіпермаркет «Епіцентр», теж сплатив сто двадцять вісім мільйонів. І вони продають нам сигарети, автомобілі, шпалери для ремонту, а в Росії платять податки, якими Кремль фінансує ракети, що летять у наші міста. Тому, коли наступного разу хтось купить авто Chery, чи сигарети Philip Morris, чи піде в Leroy Merlin, згадайте, частина цих грошей може перетворитися на кулю чи снаряд, які можуть забрати життя українського солдата. Максе, а як взагалі ці компанії виправдовуються? Чому вони не йдуть з ринку Росії?
Їхня логіка проста: поки бабло капає, кров можна витерти з бухгалтерських звітів.